Всім привіт, друзі! Підчепив до ЮМЗа плуга і поїхав був, е, ну, можна сказати, з обіду. Там треба після ячменя п'ять гектарів хочу під кукурузу спахати. Поїхав, а воно, можна сказати, нема діла. Воно, як би сказати так, і єсть вроді, і немає. Плуг то залазить, то вискакує. То залазить, то вискакує, бува, треба на принуділки держати. Ну, некомфортно воно, короче, працювати. Глибу як таку не верне, вроді нормально. Е, зарати хочу не глибоко, там десь максимум до двадцяти п'яти сантиметрів, ну, плуг все одно вискакує. Так, вирішив. Тут ось були отакі наварені клики. Там не було наварено, на задньому і на середньому наварені. Но вони стерлися. В принципі, перший корпус лізе, задній вискакує. Так що ось зараз попробую понаварювати отакі ось із цього, з ресори клики і їхати далі пробувати. Зараз понаварюю, я не знаю, як воно в мене вийде. З мене такий сварщик. Ну, короче, якось понаварюю. Потім покажу вже, як вийшло і як він буде працювати в полі. Так, друзі, отаку ось зробив цю режущу штуку, короче. Не знаю, як вона там длины должна бути, під яким углом вона должна стоять, без поняття. Оце отак отрізав. Зараз він приварю ще на середній. І на той тоді ж уже теж заодно щось придумаю. Не знаю. <laughs> Може довга, може коротка. Отак от. Так, це треба зараз зрізати буде. Так, ну що. Поробив отакі ось клики. Я надіюсь, що вони не повідпадають. Напереду такий невеличкий, бо немає такого великого куска рельси. Ото остався. В принципі, цей леміх лізе нормально. Надіюсь, що буде все чітко. Так, зараз следующа така задача оці фари зняти і поставити туди світлодіодні. Вони світять нормально, але дуже тянуть багато енергії. Що, а динамо, мені кажеться, ну, короче, я їх включаю на мінус, показує більше всього, що вона не така мощна, щоб скільки світотехніки тянуть. Плюс Плюс тут у мене теж обичні лампочки, а не світлодіодні. Там вон світлодіоди стоять. Зараз ось з цього трактора зніму оці, поставлю на юмзе. А вмісто них в мене є нові. Поставлю сюди нові. Так, все, переставив фари, підключив. Можна їхати дальше работать. Сюди новенькі поставив. Правда, треба їх під- підключити ще. Такі самі, ну нові. Ай, сонце світе не видно. Були в мене нові. Бочка ось з них валяється. Щось вітер піднявся. Так. Все, зараз підкачаю ще колесо. Ось щось підпущене колесо праве. Можна їхати пробувати. Дальше пекти. Вже вечеріє. Прохладненько стає, буде не жарко. Там у мене поле. Я там уже десь, не знаю, чуть-чуть більше, чим пів гектара виорав днем, ну воно ж не ко... Короче, не лізе плуга. То сильно залаза, то не лізе, блін. Зараз попробуємо з цими наварками, як воно буде. Так, ось я пробував днем. Ось бачите, він взагалі тупо задній е, цей. Блядь, леміг не лізе. Не лізе. Ну, його можна, звісно, заглибити. Тоді ось на принуділовку починає, так починає лізти. От таку глибину. Ну, в принципі, таку глибину мені хватить. П'ять виліз ось. Виліз, блін. Потім он там далі опять заліз. Оце на отаку глибину, я не знаю, скільки тут, може навіть двадцять п'ять нема, але мені оце, оце виорать і хватило б з головою.
Зараз попробую, що воно покаже. Так. З хорошого це оці штуки не поотпадали. Я проїхався. А з поганого нічого не міняється. Тобто, як не ліз він, так він і не лізе. Койде лізе, койде не лізе. Значить, буду зараз його на принуділовку кидати, та і все тоді, щоб він у мене на плаваючому вверх-вниз не підскакував. Першою передачею, в принципі, тяне нормально. Ну так він не лізе, то й тяне. Тут навіть влага ось якась є у землі. Тобто не сказати, що тут прям цей бетон. Не знаю, вроді ж правильно плуга отрегулював в тому году. Орав, все було нормально. Зараз попробую ще винтом чуть-чуть оцей корпус, щоб заглибити. Короче, короче, вроді почав чуть лучше лізти, але все одно він то залаза, то вилаза, я вже регулював. Ну, короче, вже буду пахати, як пахається. Надо було, може, підождати, поки земля одійде. Осінню зарать або під зиму. Вже раз почав, то буду добивати його до кінця. Так, друзі, короче, вже з усіма настройками я проморочився. Ніфіга, короче, не виходить. Е, плуг не лізе, ну, орать на десять сантиметрів немає смисла. На принуділовки включаєш, він або дуже залазе. Ну, трактору тоді важко, трактора боком ставе. А на плаваючому, ну, немає глибини. Короче, не, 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 не діло. Все тоді бросаю. Буду ждать, не знаю, осінь чи зима, тоді на М Т З виїду. Як все одійде, я прошлою зимою орав, то все нормально оралося. А це, ну, трактора дергає, боком ставе, блядь. Короче, плуг. Перший корпус ще більш-менш, задній вообще отак іде, ну, вже, короче, не лізе. Воно тут і оралося вже, наверно, годів десять назад, ну, нема, ну це мучення. Так що все, їду додому, бросаю, не знаю, хай поки стоїть. Буду осінню орати, може, або дощі, може, пройдуть хороші. Так, все, друзі. Всім тоді. Всім пока. Попробував. Ті штуки не поотпадали. Ну, навіть з ними немає діла. Все, всім пока, друзі.